Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо з вами про привороти і чому пробуджену свідомість неможливо причарувати. Якщо ти вже прокинувся, тебе неможливо причарувати, приворожити і накласти на тебе якесь закляття, прокляття і якусь іншу магічну дію. Пробуджена душа – це не просто тіло, розум і набір звичок, це іскра Бога. Її неможливо обмотати нитками магії, мороків, приворотів чи енергетичних впливів. Там, де живе Агапія, там чиста свідомість любові. Там не діють ніякі маніпуляції, там тільки правда і тільки світло. Світлі душі не завойовують, вони відгукуються. І якщо твою любов хочуть примусити притягнути магією, у них це не вдасться, тому що ти пробуджена людина, і ти пам'ятаєш, хто ти є, ти усвідомлюєш себе, і ти усвідомлюєш чужі маніпуляції. Не бійтеся впливів, впливають тільки на тих, хто ще не згадав свою божественну суть, і тільки на тих, хто ще не пробудився, на тих, хто ще не усвідомив себе, а ти вже згадав. Або ні. Напишіть в коментарях.